Український інститут майбутнього завершив дослідження ветеранської політики в Україні. Ефективність реінтеграції ветеранів впливатиме на безпеку та економічний розвиток країни впродовж найближчих трьох-п'яти років. За оцінками УІМ, ветеранська політика матиме вплив на економіку України насамперед через демографічні показники, рівень зайнятості та продуктивність праці. Які ключові економічні ефекти від реалізації ветеранської політики?
Український інститут майбутнього в рамках дослідження ветеранської політики провів оцінку соціально-економічних ефектів в залежності від того, як буде відбуватися реінтеграція ветеранів. Реінтеграція ветеранів, в свою чергу, багато в чому залежатиме від державної політики. Для моделювання ми побудували два сценарії розвитку подій в Україні на наступні п'ять років. Перший – з ефективною ветеранською політикою, а другий передбачатиме її відсутність або неефективність, якщо політика залишатиметься лише на папері. Один із висновків, до якого ми дійшли, це те, що вплив ветеранської політики на економіку проявиться насамперед через демографію, зайнятість та продуктивність, а саме тому буде суттєво впливати на В В П. Ще до війни Україна стикалась з демографічними проблемами, і ігнорування ветеранського питання тільки погіршить демографічну ситуацію. Це так звані ефекти другого порядку. У свою чергу, реалізація ефективної ветеранської політики дозволить зберегти трудові ресурси та ефективно використовувати людський ресурс, забезпечити зростання зайнятості, підвищити загальну продуктивність праці, покращити демографічну ситуацію в країні і отримати більш високі темпи зростання В В П і додаткові надходження до бюджету.
Який вплив матиме реалізація ветеранської політики на демографічну ситуацію в Україні?
За нашими оцінками, наразі в Україні проживає двадцять дев'ять — тридцять мільйонів осіб. У сценарії без політики чисельність населення може впасти до двадцяти чотирьох і дев'яти мільйонів осіб до дві тисячі тридцятого року. Це відбуватиметься, по-перше, за рахунок еміграції населення на тлі загальної небезпечної ситуації в країні та соціального напруження. По-друге, за рахунок зростання захворюваності та смертності через те, що система охорони здоров'я буде не готова прийняти так багато ветеранів після завершення війни. Відбудеться перевантаження медичних закладів, що може призвести до погіршення стану здоров'я і серед цивільного населення. По-третє, через падіння народжуваності серед ветеранів та ветеранок через проблеми зі здоров'ям. При цьому в сценарії з ефективною політикою населення може зберегтись на рівні двадцяти дев'яти мільйонів осіб. Одним із наслідків покращення демографічної ситуації в позитивному сценарії стане збільшення чисельності трудових ресурсів. До трудових ресурсів відноситься населення віком від п'ятнадцяти років, яке вже працюють або не працюють, але хочуть, готові працювати і шукають при цьому роботу. Когорта цих людей в позитивному сценарії, за нашими оцінками, може зрости на сімсот тисяч осіб до чотирнадцяти і семи мільйонів в горизонті п'яти років. При цьому відсутність ефективної ветеранської політики призведе до випадіння частини ветеранів та членів їх сімей з трудових ресурсів через різні причини. Це може бути прояв хронічних захворювань, отриманих під час бойових дій, або внаслідок інвалідності, необхідності доглядати за близькими через їх втрату працездатності. В результаті У разі відсутності ефективної ветеранської політики каскад ефектів може призвести до того, що ми втратимо близько трьох мільйонів осіб з трудових ресурсів протягом наступних п'яти років, які зменшаться з чотирнадцяти мільйонів до одинадцяти і двох мільйонів осіб. Але трудові ресурси нерівно зайняті, бо частина з них безробітні. Мати рівень безробіття п'ять-шість відсотків – це цілком нормально, навіть для здорової економіки. За нашими оцінками, створення умов для працевлаштування та розвитку підприємництва серед ветеранів може забезпечити зниження рівня безробіття в двадцять шостому — двадцять сьомому роках на один відсотковий пункт щороку. В сценарії з політикою зросте не тільки чисельність трудових ресурсів, а й збільшиться число зайнятих. Ми оцінюємо це зростання з дванадцяти і чотирьох мільйонів до тринадцяти і дев'яти мільйонів осіб у дві тисячі тридцятому року, що відбудеться за рахунок реінтеграції ветеранів та покращення демографічної ситуації.
Яким чином ветеранська політика може вплинути на В В П?
В В П рахується як добуток зайнятості на продуктивність праці, тому завдяки покращеній демографії внаслідок реалізації ветеранської політики ми можемо забезпечити вищі темпи зростання економіки. Наші розрахунки показали, що за п'ять років буде створено на двісті мільярдів доларів В В П більше, ніж в сценарії без політики. Такий ефект досягається не тільки за рахунок більшої чисельності працюючих, а й завдяки тому, що ветеранська політика запускає мультиплікативний ефект. Інтегровані ветерани створюють бізнес, робочі місця, споживчий попит, а також підвищують довіру до держави, що зменшуватиме відтік населення та стимулюватиме приплив інвестицій. У свою чергу, зростання номінального В В П забезпечить додаткові податкові надходження до бюджету. За нашими розрахунками, ці доходи складатимуть сімдесят два мільярди доларів сукупно за п'ять років.
Які витрати на реалізацію ветеранської політики?
Наші розрахунки показали, що витрати на ветеранів в середньому щорічно за п'ять років складатимуть приблизно два відсотки В В П. За нашими оцінками, в сценарії з ефективною політикою сукупні видатки за п'ять років на ветеранів складатимуть двадцять вісім і три мільярди доларів, а в сценарії без політики двадцять чотири і шість мільярда. Різниця в видатках за п'ять років всього-навсього становить лише три і сім мільярди доларів США. Але можна побачити, що різниця між економічними ефектами суттєво відрізняється при майже рівних витратах. Різниця полягає в тому, як ці кошти будуть розподілені в часі та на які цілі спрямовані. Або на системну ветеранську політику, що превентивно вирішує проблеми ветеранів та забезпечує зменшення витрат бюджету у довгостроковій перспективі, або на латання дір та в подальшому боротьбу з наслідками невирішених проблем, злочинністю, хворобами, соціальною маргіналізацією, що вимагатиме навпаки збільшення видатків бюджету в майбутньому. Таким чином, в нашому дослідженні ми дійшли до висновку, що відносно невеликі інвестиції в інтеграцію ветеранів здатні забезпечити кратно більший економічний результат. Але для цього потрібні ресурси, які набагато важче забезпечити, ніж гроші. Сильний організаційний ресурс, комунікаційна спроможність, політична воля та системність в роботі з ветеранами із постійним зворотним зв'язком без знецінення і відкладання питань ветеранів. Лише за цих умов ветеранська політика стане драйвером розвитку, а не соціальним тягарем.